Вы такой же человек живете. Молчите и слушайте. Вас не интересует.
А що це у вас за звернення? Хто це вас підписав?
Це звернення по
Я вижу это
Якщо можна назвати.
По озеру.
По озеру?
По озеру Перемоги, да.
Но вы все равно
А кто вы? А вы вот вы кто? Вот вы знаете правду, вот вы кто по образованию?
Мы собрались просто пообщаться. Вам какое дело?
Я 9 лет.
Не имеет претензий. Все, не имеет. Не имеет, не имеет, не имеет. Вам никаких претензий. Пожалуйста, оставьте нас в покое, мы хотим просто пообщаться. Какие претензии к вам?
Я не работаю в ЖЭКе, вы что?
Простая гражданка не будет так.
Женщина, когда кажется, креститься надо, я не работаю в ЖЭКе. Я женщина. Почему довідки не работаю в ЖЭКе? Я работаю в ЖЭКе. Стоим, слушаем, у них тысяча и одна претензия.
І буду розказувати. Тому що ще вам дають 10 місяців. Здравствуйте. Ну, що ви мене знімаєте? Я думаю, ви мене так вже довго знімаєте, що типу, я думаю, що хватить. Я знаю, та вже стільки, що мені аж неудобно.
Потрапили на телебачення.
Да.
Да. Почався у вас зірковий час.
Боргували ви на 2 місяці назад. Зараз ви
Хто я? Хто я? Хто я боргувала? Хто я така?
Ну ви навіть не знаєте, як мене звати і фамілію.
Зараз ми візьмемо. Я не хочу говорити зараз за те, але скажіть, що ви не боргували.
Ні, то ви скажіть. Не боргували.
Скажіть, от ви, а тепер всі чули.
Не боргували.
А я тепер покажу документи, які є підтвердження водоканалу, що ви мали по трьох об'єктах заборгованість. Ви Бачинська, Пересоляк.
Я? А по яким?
Ну чого ви, а чого ви так?
У мене навіть трьох об'єктів немає.
Чого ви так? Ну чого? Це ваша громадська рада.
Яка громадська рада?
І ви в тому числі. Ну що, ну то ви знаєте, що Ковальський, да.
Ковальський. Успокойтесь.
Ну.
Смішно виглядаєте дуже. Ви навіть не знаєте, як мене звати.
Вы ведете себя как какая-то
Я з вами.